Хороший такий бойовий матч видався. нуль два ваша команда зуміла відігратися, два два. Ну, такі багато було моментів біля одних інших воріт. Свіже таке враження від поєдинку по гарячих слідах.
Ну, дійсно, така досить напружена гра вийшла, нервова, знаєте, напруга трималась до останніх секунд. Що стосовно самої гри, ну, мені дуже сподобалось та, е, те, як ми відіграли перший тайм. В принципі, ми виконали майже все, про що домовлялись, десь трошки там везіння не вистачило, дуже чудово розігрались один із стандартів, були моменти, але пропустили м'яч, пропустили такий, знаєте, неприємний перший м'яч на індивідуальній помил-, помилці. А от е, стосовно другого тайму, скажу так, мені дуже не сподобався початок другого тайму, щось ми не війшли в гру, хоча м, розмовляли в роздягальні про те, що треба продовжувати в такому ж дусі, як і перший тайм. А от перша зміна, перші дві зміни ми мали пропустити не один, мабуть, а як мінімум два м'ячі. Але потім знайшли, знаєте, в собі сили, зрівняли рахунок, і потім я вважаю, що так, в цілому десь рівна була гра, у нас моменти, у Енергії моменти. Десь тяжко нам було, коли ми п'ятий фол уже заробили, оці п'ять там з половиною хвилин на п'яти фолах, витримали все ж таки. Знайшла Енергія момент для того, щоб піти з п'ятим. Я розумів, що Валерій Легчанов прийме таке рішення. Не втримали. На жаль, ну, але маємо те, що маємо.
Ну, то розумію, що результатом не задоволення, але більш-менш командними діями ви як оцінюєте свою команду?
Так, я, в мене немає претензій до гравців в плані самовіддачі, в плані відношення до гри. Ще десь нам потрібно працювати над організацією наших атакуючих дій. А в цілому, можна сказати, знаєте, так, по гарячим слідам я задоволений самою грою, відношенням до, до гри. В цілому хлопці молодці.
Які найближчі плани команди зараз?
Ну, які плани? Доїхати додому і будемо відновлюватись і готуватись до Аврори. Наступний матч у нас не менш тяжкий суперник. Будемо готуватись до гри проти Аврори.